Вогнепальне поранення в плече, 5,45 калібр.
Плече і лопатка, все в нього розтрощено.
Програма «Врятуй кінцівку» рятує людей від ампутації.
Це сонце місяць. Вони, ну, і хрест тут.
Тату на тілі Олега Жука одне за одним з'являлось після перенесених операцій. Всього у хлопця їх було 5.
Що воно завжди зі мною, на мені буде набити, ти його вже не зітреш. І так же само пам'ять про хлопців і ситуацію, яку я пережив, ти також не зітреш ніколи.
Олег хотів воювати в АТО, щойно йому виповнилося 18. Тоді батьки відмовили. 24 лютого у 24 роки йому вже не завадили ні рідні, ні хвороба.
У мене була ангіна, я пив антибіотики, полоскав горло, температура. Кажу, мам, та все одно я піду, тому що треба. Мама переживала, звісно, як материнське серце за свого сина, тому що я взагалі старався і не говорити, де я є. Вона думала, що я там ззаду, мам, та нас не стріляють.
Насправді Жук був помічником кулеметника на гарячих напрямках. Того дня, ризикуючи життям, Олег з товаришами пішли в бій, аби забрати загиблих побратимів.
Я знаходився на дуже відкритому секторі, і через дорогу Сашка, получався, вже по нам відкрили вогонь, Сані залетіло в шию, Саня там загинув через дорогу, а мені залетіло в плече.
Результат – перелом руки, повністю розтрощений суглоб та довготривала боротьба за кінцівку.
В 24 роки мені це важливо. Мені здається, що краще жити з двома руками, ніж з одною.
За руку Олега боролися багато спеціалістів в різних лікарнях України. Поранення було складним, і медики не знали, як до нього підступитися.
Воно все настільки дрібно розбите, що мені навіть нема до чого прикручувати, типу, за що хапнутися.
Лікарі Олега звернулися по допомогу до програми «Врятуй кінцівку». Благодійники провезли хірургів з Києва до Луцька.
Ми регулярно робимо такі виїзди по мірі необхідності. Питання не в тому, чи транспортабельний пацієнт чи ні. В кожній області знаходиться велика кількість складних пацієнтів. Просто якщо тих складних пацієнтів оперують унікальні лікарі, ми, звичайно, їх привозимо, щоб дійсно не возити зайвий раз пацієнта через всю Україну.
Олега ювелірно складав хірург, ортопед-травматолог Василь Гайович.
Ми їхали врятувати кінцівку безпосередньо Жуку. Ззаді все розломано, розтрощено. І таке плече. Плече теж в нього розвалено, розтрощено. Бачите, нічого, голівка нема, нічого нема. І от так воно виглядає разом. Головка, плече і лопатка. Все в нього розтрощено. Безформена така маса. Синтезували йому кістки, плеча, встановили спейсер. Ми зараз чекаємо цей етап, коли в нього кістки зростуться так, щоб ми могли замінити йому спейсер на ендопротез.
Фонд зробив дуже добре, це те, що швидко зреагував і взагалі, ну, типу, Якщо б це було на рівні держави, напевно, що чекати, типу, поки мене оце, поки зроблять операцію, поки відзначать, поки звільняться, поки цей. А Василь Васильович, ну, побачив мої ці фотографії, оцінив ситуацію, різко зреагував і зрозумів, що малого прямо вже там треба спасати різко. За це йому дуже велике дякую, тому що людина там чуть не на вихідних їхала, щоб в понеділок приїхати і мене оперувати.
Оперативність хірургічного втручання у більшості випадків має вирішальне значення.
Якщо своєчасно не зробити операцію, то звичайно, що організм людини починає самотужки лікуватися, да, то кістки починають зростатися. Ми неодноразово знаходились на операціях і дивилися, як лікарі роблять операції вже застарілих травм. І об'єктивно лікарі, хірурги, ортопеди, травматологи виглядають як скульптори, які просто розбивають молотком, таким спеціальним інструментом, розбивають кістки, тому що вони неправильно зрослися.
Співпраця з «Врятуй кінцівку» полегшує лікарям їхню складну роботу. Медики звільнені від питань логістики і здобуття необхідних для операції витратних матеріалів.
З програмою набагато простіше, тому що нам не треба думати, де взяти фіксатор, де його замовити, в кого взяти, де. Таким чином ми просто знаємо, що з програмою все просто. Нам не треба думати за ніякі інші процеси, крім лікувального. Трошки поїздили вже, були вже в Луцьку, Тернополі, у Львові.
Тисячі травмованих бійців зараз чекають на хірургічне втручання. Державного фінансування не вистачає. І операції не роблять через брак коштів, часу, витратних матеріалів та інколи через відсутність необхідних знань у лікарів.
Програма «Врятуй кінцівку» рятує людей від ампутації. Тому дуже важливо допомагати будь-який спосіб. Ви можете надати гроші, ви можете надати ліки, якщо у вас є, ви можете надати свою роботу як волонтер. Ми з задоволенням будемо співпрацювати з кожним донором, з кожним благодійником, який в Україні.
Важливо донатити на дрони, донатити пацанам на тепловізори, на вообще амуніцію їхню і це, але не тим, ну, тим не менш важливо і спасати людям то, що вони віддали вже, типу там, в боях. І розуміти, що ті хлопці там, не жаліючи себе, робили свою роботу. І вони теж заслуговують на другий шанс мати дві руки, ноги там, чи другу ситуацію. Тим паче, що можуть вернутися і зробити ще ту роботу, яку мали би зробити або навчені робити.
У свої 24 Олег Жук віддає Україні все, що має. Його прагнення перемоги сильніше за страх каліцтва і смерті. За всіма прогнозами України вже не мало бути, але ми стоїмо. Зробіть свій внесок у нашу спільну справу. Історії героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті фонду «Здоров'я українського народу».